Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your ass fall off. Speed up, gas pedal, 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 gas, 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 gas pedal.
Іван Таксі 2099. З мобільного безкоштовно. Недороге таксі для дорогих клієнтів.
Ні.
Добрий день.
Куда, куда? Добре, зараз закінчу.
Приємно.
З ваших я наступне зрозумів. Якщо камера оскарження, якщо живі люди, то папірець.
Так. Конечно.
Добре, дякую.
Добрий день.
Добре.
Іван мене звати.
Мене Олександр.
Да, дуже приємно. Олександр, дивіться, таке питання. Я недавно в Києві їжджу тут, таксую, підробляю, гроші заробляю там туди-сюди. І скажіть, будь ласка, мені можна по цій полосі їздити чи ні?
Ну, якщо маєте ліцензію.
Маю, так. Да. А як ви її можете. От я ж буду казати все, що завгодно, правильно? Ну ви ж повинні перевірити, правильно це все діло.
Так ви повинні пред'явити її.
Ні-ні, вона в електронному виді.
Ні, пред'явіть її в електронному вигляді.
Шляху. Надо розпечатати якось чи сфотографувати.
Ні, в електронному, ви ж кажете, вона у вас в електронному. Ви ж як водій, який займається перевезенням, знаєте, що транспортний засіб повинен бути обладнаний, правильно?
Да.
Шашечка таксі повинна бути, кубики такі надо.
Конечно. 11 кубиків.
Вони.
Тільки тут знаєте, в чому діло? Що ви, мабуть, не маєте права це все перевіряти. Ви, мабуть, тільки можете безпеку руху перевіряти, правильно?
Правильно, правильно.
Ну, дивитися за безпекою руху. А не сам, ну, ніяким чином там.
Ну, вибачте, переб'ю вас, у зв'язку з тим, що ви рухаєте смугою громадського транспорту, і для того, щоб вас не притягували до відповідальності, щоб ви не тратили свій час для того, щоб оскаржити рішення працівника поліції, достатньо буде пред'явити, звісно.
Нічого. Да. Достатньо буде в цьому шляху, да? Ну, подивитись у вас. Просто я колись в Запоріжжі теж так раз, мені поліцейський каже: "Так ти не маєш права". Так кажу, я знаю точно, що вона є в ліцензії, то що я перетинав кордон, коли було це, там, як її, там, пандемія, туди-сюди, там тільки випускали по шляху. Вона там є, я бачив своїми очима. Тільки він каже: "Ну заходь", я заходжу, а в мене нема доступу. Тобто там можна змінити її, а просто як інформація не знайшов. Тобто у вас повинна бути ця вся.
Ну, ліцензію ж не працівники поліції видають.
Ну да, ну може, у вас там якийсь ключ там є, ні?
Укртрансбезпека, держав. Ні, немає.
Тобто я так поняв, що може кожен їздить.
Ні, кожен не може їздити.
Ну а як? А ви ж не можете постанову виписати?
От якщо вже буде нагальна на те причина перевірити, зв'яжемо з Укртрансбезпекою, перевіримо наявність ліцензії.
О.
І в даному випадку, якщо буде підстави, притягнемо до відповідальності. Якщо ні, то, будь ласка, водій поїхав далі.
О. А зв'язок буде у вас конкретно по рації, чи будете через телефон свій якось.
Ні, по рації не буде.
А його ж нельзя вроді довіряти цьому зв'язку, там треба трошки, якби те, що прописано.
Ну, послухайте, у нас є черговий, який...
А, ви можете в Телеграм там кинуть йому написати.
Ні, який телеграм? Є зв'язок з черговим.
Ага.
Це вже все службова інформація.
Бо я замітив, у вас по Києву дуже багато таких смуг, і вони дуже, ну, доречні, можна їздити, ну, не треба мені на заказ там запізнитись там, чи ще щось, стояти в черзі, це правильно?
Начнемо з того, що смуга створена для того, щоб громадяни, які пересувають громадським транспортом, безперешкодно могли потрапити на місце роботи. Там, оскільки,
Ну, це ж правильно, це громадський транспорт. Я плачу налоги, я плачу ліцензію.
ну, почекайте, громадський транспорт, це, якщо є ліцензія на перевезення, то транспортний засіб обладнаний даним, ну, всім, чим потрібно.
Да. Ну, все є, да.
А якщо це водій просто, який захотів трошки швидше проїхати, ну, вибачте, людина їде, наприклад, з комфортом в автомобілі, а громадський транспорт їде там переповнений, люди стоять там на одній нозі.
Ну, да. Додаток показує, каже.
Ну, як ви вважаєте, це буде справедливо по відношенню до інших громадян?
Ну да. А скільки от штраф? От я так і розумію, що тільки що постанову дівчина виписала, да?
Так. За дане порушення штраф в розмірі 680 гривень.
680, ну це немало, да, ви знаєте?
Немало.
Ну ви учитуєте людей, що є, може, там не може заплатити, може він якийсь біженець, може він там не заробляє цих грошей. Чи ви так ото всіх підряд штрафуєте?
Дивіться, звісно, є обтяжуючі обставини, пом'якшуючі, але немає значення, якого статусу людина. Буде він їхати на Мерседесі, буде він їхати на Жигулях, тобто значення немає. Це водій, який отримував посвідчення водія, який здавав іспити в сервісному центрі. І він, звісно, повинен знати та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Угу. Я зрозумів. Добре, ще одне питання, я поїхав. Скажіть, будь ласка, це вас поставили сюди, чи ви самі захотіли встати?
Ні, це для відпрацювання смуги громадського транспорту.
Для відпрацювання.
Так.
А як ви, ну, у вас патрульна поліція, ви чи хто ви?
Патрульна поліція.
Патрульна поліція, так? Да? Просто я чув, що патрульна поліція, типу, повинна патрулювати. Ні в коїм чином не гаїшники там стоять в кущах, ви ж бачите, ви як одну, ну кущі, оце.
Так. Ні, так ніхто ж не займається гаїшною. Ну, почекайте, включи. З дотриманням правил дорожнього руху для того, щоб для пішохода було 2 метри.
Ні, ну то з дотриманням, да.
Це ж ми стоїмо з проблисковим маячком, у нас працює постійно бодікамера. Тобто, ну, це ж не те, що там я став для того, щоб якось.
Ну, щоб не.
і щось заробити. Тобто, ну, все згідно з чинним законодавством.
Ні, тут да, тут я нічого не кажу, да. Ні, просто я дивлюсь, що якби трошки сховалися, для мене це трохи дико, але в Запоріжжі такого немає. От тобто от люди, ну, вони.
Як до вас можна звертатися? Іван, вибачте, ще раз переб'ю вас.
Іван Іванович казав, да. Нічого.
Дивіться, оскільки Київ дуже велике місто, і в кожному районі міста є проблемні ділянки дороги.
Ага.
Наприклад, в Печерському районі це Дружби народів, оскільки, бачите, трафік загружений, і для того, щоб підтримувати смугу громадського транспорту в такому ж порядку, ну, доводиться інколи час від часу зупинятися і от, звісно.
Ну да. Нема можливості, мабуть, да? Ну, той закон трошки переступати, да, що, ну, стає.
Ну, я б не сказав би, що переступати, це не переступати.
А як? Воно ж должно, ви должны тільки в чинному законодавстві, ви должны тільки так, як прописано в законі. В 35 статті я знаю точно, що немає такого пункту, що поліцейський має право ну, стояти і ловити на.
А в 35 статті взагалі це підстави для зупинки транспортного засобу.
О, ні, там же ж.
А тут у нас ведеться відеофіксація. У разі виявлення порушення ми згідно 35 статті. Все законно.
Ні-ні-ні, що там немає, ви тільки повинні по 35 статті керуватися, другого не може бути у вас. Там, ви не можете видумувати, а там немає, що можна стояти отак і патрулювати.
Почекайте. Те, що ми зараз зупинилися, відпрацьовуємо. Почекайте, є доручення начальника управління, номер не готовий зараз сказати,
Вашого управління, да? Ага.
стосовно відпрацювання смуги громадського транспорту.
А, він там так і прописує, да, що треба, типа, стоять отак і.
Ні, почекайте, при чому стоять? Якщо ми будемо, наприклад, відпрацьовувати смугу громадського транспорту от, потоку, так, от, якщо ви звернете увагу, наприклад, далі зупинити транспортний засіб місця не буде.
Да.
Тобто громадяни скаржаться на те, що от ми зупинились, ми поки там спілкуємося з водієм, інші, бувають різні водії.
Ну да.
Там, де людина конфліктна, там займає набагато більше часу.
Ну да.
Тому ми перешкоджаємо громадському транспорту.
А.
Тут є місце для зупинки, будь ласка, чому не відпрацювати?
Ну, у вас важка робота, я все згоден. Добре, я вам бажаю успіху і, то, як то кажуть, легкої зміни. Все, щасливо, до побачення.
Дякую. Все, гарної дороги.
Да, щасливо. Ну, що я хочу сказати? Що, звісно, в Києві трошки, трошки по-другому люди патрулюють, другі трошки правила.
Та ёлки-палки.
Каже, і так можна, і так можна, каже, і стоять можна, і каже, є наказ. Ну, в общем, ви бачили. А каже, то він, ліцензія є, та є. Ну, можна їздити, ну там, в принципі, подивитися ще треба. А вдруг у вас немає цього таксометру, а вдруг там ще чогось нема, а вдруг кубиків немає. Ну, я знаю точно, що він не має права це все дивитися, перевіряти.
Алло.
Це відео було дуже корисно для наших таксистів, для наших маршрутників.
Щоб знали, що можна їздити по смугам маршрутного транспорту.
Та нічого.
Не бійтесь, виїжджайте, якщо у вас є ліцензія, фізична особа підприємець, платите налоги.
Ну, я спросив, що ви робите.
Ця смуга зроблена для вас. Так що всім удачі, підписка, лайк, коментар.
Софія. А Софія що?
Іван Таксі 2099. З мобільного безкоштовно. Недороге таксі для дорогих клієнтів.